Вітаю вас! Я Olena Ambra, і сьогодні ми відкриємо двері у найзагадковіший рік десятиліття. Ви відчуваєте це? Повітря вже тремтить від змін. 2026 рік – це не просто цифри в календарі. В нумерології це рік під покровительством таємничої та духовної сімки – планети Кету. Це час, коли ваша інтуїція стає вашою головною валютою. Але чи знаєте ви, що у вашій даті народження зашифрований персональний код сили, який активується саме зараз? Хтось із вас у 2026-му нарешті прорве фінансову стелю, а хтось знайде призначення, яке шукав усе життя. Сьогодні я розберу кожне число долі від 1 до 9, а також особливі майстер числа 11, 22 та 33. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, як саме ваш код резонує з енергією року. І якщо ви відчуєте відгук, я буду дуже вдячна за вашу підписку та лайк. Це допомагає нашому колу світла рости. Напишіть вашу дату народження в коментарях під відео, і я особисто підкажу, на який знак вам варто звернути увагу найближчим часом. Починаємо. Число 1 – лідери та сонце. Якщо сума вашої дати народження зведена до одиниці, 2026 рік стане для вас роком прояву. Ваша сила в ініціативі. У рік сімки вам важливо навчитися вести людей не лише логікою, а й чуттям. Ваша магічна здатність – бачити ціль крізь туман. Число 2 – миротворці та місяць. Двійки – ваша сила у 2026-му в партнерстві. Рік сімки може здатися вам дещо самотнім, але насправді він вчить вас чути свій внутрішній голос. Ваша магія у дипломатії та м'якому впливі на реальність. Число 3 – творці та Юпітер. Трійки – ви – провідники знань. У 2026 році ваша здатність навчати та надихати вийде на новий рівень. Ваша сила в слові. Пишіть, говоріть, створюйте контент, простір вас почує. Число 4 – системники та Раху. Четвірки для вас цей рік про заземлення містики. Ви вмієте будувати структуру там, де панує хаос. У 2026-му ваша інтуїція підкаже вам нові фінансові стратегії. Не ігноруйте раптові ідеї. Число 5 – комунікатори та Меркурій. П'ятірки рік сімки дещо сповільнить ваш темп, і це поки на краще. Ваша сила 2026 року у вибірковості. Не біжіть за всіма можливостями, виберіть одну, але справжню. Ваша магія у швидкій адаптації. Число 6 – естети та Венера. Шістки для вас це рік гармонії душі та тіла. Ваша сила у красі та зціленні. Ви створюєте простір, у якому іншим стає спокійно. 2026 рік принесе вам глибокі стосунки через духовний зв'язок. Число 7 – мудреці та Кету.
Фаворити року. Сімки – це ваш рік. Ви перебуваєте у повному резонансі з вібраціями 2026 року. Ваша сила у самопізнанні. Те, що раніше було приховано, стане очевидним. Ви бачите людей наскрізь. Користуйтеся цим даром для зростання. Число 8. Веретенами долі та Сатурн. Вісімки. Рік сімки принесе вам переосмислення матеріального. Ваша сила у справедливості. Гроші прийдуть через духовні сенси. Це рік, коли карма працює миттєво. Сійте добро і отримайте врожай мільйонів. Число 9 – гуманісти та Марс. Дев'ятки, ви завершуєте цикл. Ваша сила у відпусканні старого. 2026 рік зробить вас неймовірно проникливими. Ви зможете завершити великі справи та підготувати ґрунт для нового тріумфу. Майстер числа – особлива енергія. Число 11 – просвітлені. Ви – духовні антени. 2026 рік вимагатиме від вас трансляції світла. Ваша сила у візіонерстві. Ви бачите майбутнє раніше за інших. Довіряйте своїм видінням. Число 22 – майстри будівничі. Ваша сила – будувати духовні системи в матеріальному світі. У 2026 році ви можете створити щось масштабне, що змінить життя багатьох людей. Ваш код – це код глобального впливу. Число 33 – майстри-вчителі любові. Найрідкісніша вібрація. Ваша сила у безумовній любові та служінні. 2026 рік відкриє у вас дар зцілювати серця людей одним словом або присутністю. Кожен із нас – це унікальна нота у Вселенській симфонії 2026 року. Пам'ятайте, цифри лише вказують шлях, а йдете по ньому ви. Не бійтеся своєї сили, навіть якщо вона здається вам незвичайною. Я дуже чекаю на ваші дати народження в коментарях. Напишіть їх, і ми разом подивимося, які двері відкриває для вас 2026 рік. Також не забудьте зазирнути в опис під відео, там я залишила посилання на розбір вашого грошового гардероба, який допоможе підсилити ваш код долі через колір. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити наші щотижневі великі розбори по середах та п'ятницях. З любов'ю та світлом, ваша Олена Амбра. До зустрічі в коментарях.